Говоримо з інженером, співзасновником компанії з виробництва дронів AEROTACTICS Олександром Буткалюком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Знаєте, от мені цікава ваша думка як фахівця на це російське відео. Напевно, ви це побачили, виробництво ланцетів. Яку ви свою фахову оцінку йому дасте? Що це було? Фейк? Скільки там було дронів? Чи дійсно це схоже на цех з виробництва дронів?
Ну, на жаль, я не мав часу передивитись відео, але достатньо було фото, щоб побачити.
Так.
Це більше схоже на складування дронів. Власне, є підпорки, там тримачі цих дронів, от вони специфічної форми. Їх багато, є якесь фотогенічне приміщення, от і все. Можна тільки констатувати, констатувати те, що бачимо.
Тобто е, наші цеха з виробництва дронів виглядають не так.
Ні, ну це не цех виробництва дронів, там немає жодного виробничого обладнання. Це схоже на приміщення для складування.
Зберігання для складування.
Для, для складування готової продукції чи зберігання там перед відправкою. Але ні в якому разі це не цех для виробництва.
Наскільки цей процес складний, наскільки важко запустити масове виробництво? Ну, ми кажемо про баражуючий боєприпас. От якщо ми вже будемо порівнювати, давайте про нього поговоримо. Баражуючий боєприпас, наскільки складно це все розробити, налагодити виробництво, зраховуючи, ще й треба зрахов... все ж таки враховувати те, що якщо це робити в Україні, то це теж бути, може стати, сто відсотків стане ціллю для ураження.
Ну, саме, власне, потрібно спроєктувати дрон. От дуже добре, що ми за рік війни чи більш за, ніж за рік прийшли до, від стадії покупки дронів до стадії виробництва, але все-таки потрібно рухатись трішки далі, от, власне, до розробки і до фінансування розробок. Саме з цього починається. Цей процес тривалий, це потрібно грати вдовгу. От він залежно від типу дрону може займати або кілька місяців, або навіть кілька років. От, самі приміщення, ну, власне, потребують, е, е, ну, залежно від розміру апарату, це досить великі площі, кілька сот квадратних метрів, для того, щоб розмістити обладнання, е, для того, щоб розмістити лінії, це можуть бути лінії композитів, лінії електроніки, мехобробки. Знову ж це лінії складування матеріалів, готової продукції, тобто це досить, досить велике підприємство.
Ви, напевно, вивчаєте інформацію, яка надходить з фронту. Ну, ми ж перехоплюємо російські дрони, ми ж перехоплюємо їх, теж сажаємо так, так чи інакше. До речі, багато є розмов про те, що у росіян дуже потужна РЕБ, тобто радіоелектронна боротьба, вона надпотужна, і саме через це ми втрачаємо багато наших дронів різних типів. Отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи там дійсно ці російські дрони, які ми можемо побачити, вони не російські? Ну, я маю на увазі, що там багато складових саме це отримано через так званий паралельний імпорт, чи просто вкрадене, або з пральних машинок, як розповідають, просто виймають деталі.
Ну, це може бути е, так звана викруткова збірка, коли з готових компонентів викрутками скручується. Ну, важко сказати. В будь-якому випадку е, час, частина компонентів не вироблена в Росії. Дуже невелика кількість компаній, там чотири, якщо не помиляюсь, можуть виробляти чіпи. Тобто за, вже за визначенням вони не можуть бути російськими. От, це саме стосується там акумуляторів, оптики. Тому повний цикл виробництва Росія не, не здатна відтворити. От, ну, власне, а наскільки цей дрон зроблений, чи він зроблений в Китаї повністю, чи його по частинам зібрали, от зовні з фотографії важко про це сказати.
Ну, це зрозуміло. Ну, якщо росіяни роблять корпуси, принаймні вони це можуть робити, або не можуть робити, я не знаю. Розповідають про ці...
Ну, хочу, так, хочу додати, що е, відслідковував е, цю тему, мабуть, більше десятка років, і є частина дронів, там зала, е, вони е, вироблялися дуже давно, і це дійсно є російськими розробками, це можна відслідкувати в часі.
Так, так, кажіть.
От, то, що виринає отак от зненацька, дуже важко ідентифікувати, чи є це виробництво, немає тяглості, немає історії.
Ну, просто питання таке, а чи можна вважати ланцет виключно російським е, дроном, так би мовити, дроном камікадзе, яких називають ще баражуючий боєприпас?
Не, не можу коментувати. Шахед, деталі шахеду бачив, ланцета частини не бачив.
Добре, давайте поговоримо про, про реби.
Тому,
Чому тут росіяни більш просунулися, ніж ми? Чому ми не можемо зробити таку потужний зах-, такий потужний захист радіоелектронної боротьби, який є в росіян? В чому тут проблема?
Е, Перепрошую, я не є спеціалістом з РЕБ.
Угу.
От наша компанія займається розробкою, ну, приймається проблематикою перехоплення дронів, але фізичне перехоплення, от hard kill так званий. Тобто от у мене там наш перехоплювач дронів. От, з, з, цього, з цих питань я міг би щось розказати, а питання РЕБ – це, ну, щось для мене на, для мене на рівні магії, то вам краще з радіоелектроніком поспілкуватися.
Угу. Окей, почув вас. Давайте... Зрозуміло. Пане Олександре, давайте тоді про фізичне перехоплення дронів. Наскільки я пам'ятаю, ми з вами, з вами про це вже колись говорили. І ви говорили, що ви презентували ці дрони нашим, звісно, військовим, і що дуже гарно оцінили. От чи можна розказати, чи ця історія далі просунулася, чи їх вже починають використовувати, чи поки що це стадії розробки? Якщо можна це говорити.
Е, можна частину говорити, ми консультуємося з, з військовими, нам е, трішки змінили е, Т З, і е, ми адаптуємо, щоб була можливість перехоплювати шахеди. От, е, від військових шалений інтерес є дзвінки, е, від держави, скажімо, інтерес е, трішки менший.
Угу.
От, ну, вже є бажання, з'являється закуповувати подібні дрони, але коли ти ще знаходишся на стадії розробки і наукоємкої розробки, то ну, так собі.
Угу. І давайте ще раз повторимо для наших глядачів вже, а, який саме, які саме дрони ваш вироб може перехоплювати?
Е, ну, власне кажучи, дрон, ми зараз його адаптуємо під дрони от, типу шахед. От такого розміру може перехоплювати от з такими висотами польоту.
Угу.
Дрон типу Байрактар ми перехоплювати не можемо, він зависоко для нас літає, ну там інші засоби. От, можу сказати, що у нас є математична модель перехоплення, і ми з самого початку її тренували на Орлан десять. От, відома динаміка, і досить успішно його перехоплюємо, ну, на, на рівні моделі.
Добре, і давайте вже про масове виробництво такого типу дронів. Наскільки це теж важко організувати? Питання тільки в грошах, в волі політичній.
Е, ну, питання в компетенціях, в грошах і, ну, по суті, виробництво чогось – це окремий проект. Тобто є проект, ну, сама конструкція, і виробництво – це теж окремий проект. Ну, власне, це, це не є проблемою, це є задачею. От, і для, для того, для того, щоб е, е, проєктувати якесь виробництво, е, от, ну, є таке поняття, як серійність, і залежно від серійності підбираються технології.
Зрозуміло.
Тобто е, е, потрібен якийсь гарантований попит. Це будуть десятки там, чи тисячі, чи десятки тисяч дронів, відповідно, під цю серійність проєктується виробництво. Тобто, крім грошей, потрібен запит від держави, що вона це буде споживати.
Угу. А цікаво, а от в інших країнах ваш дрон може бути, знаєте, предметом зацікавленості?
Ну, він і є предметом зацікавленості. Ми отримуємо листи з-за кордону теж через інтернет нас бачать, і ми можемо листуватись.
Але ж, знаєте, зрозуміло, але знаєш, знаєте, як кажуть, що найкраща реклама – це побачити в бойових діях, тобто застосування в бойових діях.
Власне, і листуємо.
Як тільки ваш дрон зможе перехопити перший шахед, я думаю, це одразу стане цікавим, ну, для Ізраїлю так точно.
Ну, ми йдемо до цього. І е, з'явилась, ну, вже е, ми отримуємо фідбек від військових, е, від, е, як, як е, нам розповідають, як застосовують е, е, дрони наші вороги, е, от, і які небезпеки вони несуть, наприклад, е, от, не хотів би ці озвучувати речі.
Угу.
Тобто ми маємо, ми знаємо тактику застосування, і е, це не тільки шахеди, а в польових умовах е, техніка, яка знаходиться там на, на позиції, артилерія, дуже часто залітають, скидають гранату. Власне, наш дрон якраз, верніше перехоплювач якраз адаптований більше під ці цілі, під оперативні такі, під польові цілі.
Тоді вже, знаєте, можемо поговорити з вами про його вартість. Ну, наскільки це, якщо подивитися на існуючі аналоги, а є існуючі аналоги, наскільки він конкурентний, ринково конкурентний?
Ну, тут, мабуть, більше питання ефективності. От, ну, при...
Тобто він не конкурентний?
Ми заявили, вже це, ця інформація є в представників держави, при більш-менш нормальній серії це сам перехоплювач коштує в районі шести тисяч доларів. Знову ж, залежно від серійності, ціна може коливатись, але він є складовою більшої системи, ну, по суті, він є витратним матеріалом.
Зрозуміло. Тобто, насправді тут його рахувати це не, не варто.
От.
До речі, я згадую, що той же Mavic, який зараз дуже е, поширено використовують наші військові, до речі, не тільки, на жаль, використовують їх наші військові, наскільки ми розуміємо, Китай, китайські виробники ці Мавіки продають і нашим, і російським, ну, тобто, кому може, тому і продають, нема заборони. А, до речі, це, наскільки я чув, одна із причин, чому Міністерство оборони України не може закуповувати у китайського виробника, тому що якраз там є певна юридична особливість. А, пане Олександре, тоді давайте... А, до речі, от я вже згадав про Mavic. Він коштує десь близько трьох тисяч, якщо не помиляюсь, доларів.
Ну, можливо, я не, не цікавився.
Угу.
От, е, справа в тому, що е, у нас багато компонентів, багато плат, е, які ми виготовляємо самі. От, е, специфіка, специфіка нашої системи така, що ми не можемо купити готові плати.
Зрозуміло.
Тоді як е, дрони, от, які мають бомбоскиди, можна якось зібрати з готових компонентів, то елементи системи П П О на Аліекспресі купити неможливо.
Пане Олександре. Угу. Дякуємо вам за інформацію. Олександр Буткалюк, інженер та співзасновник компанії AEROTACTICS, AEROTACTICS, вибачте, AEROTACTICS, так, Tactics, зараз був з нами на прямому зв'язку.
AEROTACTICS, перепрошую.